Вибір в мене один, в мене моя країна – це Україна. Я її пішов, бо це моя країна, я пішов її захищати. Своїх п'ятдесят років я не можу сказати, що я там спортсмен чи, як би там сказати, що сильний там воїн. Ну, я роблю те, що я можу робити.
Військовослужбовці територіальної оборони можуть і роблять дуже багато, долучаючись і до звільнення тимчасово зайнятих російським агресором українських територій, і охорони порядку у деокупованих населених пунктах, допомоги розвідці, саперам, місцевому населенню тощо. У багатьох з них особливі порахунки з ворогом, адже часто військовослужбовці сил ТРО виконують покладені на них завдання у рідних містах і селах.
У мене на городі ще лежить воно ракета, одна взірвалася, одна лежить. п'ятнадцятого або шістнадцятого марта. Це примерно таке. Вони зайшли, почали гранати кидати в погреба, в криші кидати гранати. Потім ще один приход від танка був. Що їм було цінніше, вони забрали, а те, що їм не треба, вони просто розстріляли. Одне, що Богу дякувати, вони собак не тронули.
Його улюблена зранена земля волала про допомогу.
До воєнного времени займався землею. Землею і працював на комбайнах по всій Україні. Як починалась війна, я був у жінки в Кривому Рогу, Дніпропетровської області. Батьки мені подзвонили, що сюди доступу нет, приїхали орки. І я залишився на Кривому Рогу, займався волонтерством, хлопцям допомагав нашим. Пішов в воєнкомат, мене поставив головним сержантом роти.
Нині він на рідній Херсонщині. Особлива увага до тих, хто за часів окупації активно співпрацював з російським агресором.
Основна наша задача зараз виявити оцих орків, наводчиків. Зараз ми збираємо цю інформацію, вичисляємо. Люди нам допомагають. Будемо казати, процентів п'ятдесят нам люди, діти допомагають, дають адреси, де, хто, що.
Перелік завдань доволі широкий: охорона від мародерів установ організацій, допомога під час розмінувань саперам та цивільним у місцях прильотів тощо. І добре, розповідає Валерій, що поруч надійні побратими, на котрих можна покластися. Максим не місцевий, проживав у Житомирі, проте переконаний, зараз кожен метр землі рідний, і тому немає значення, де нищити ворога. Перший день повномасштабного вторгнення він пам'ятає дуже добре.
Я почав вивозити свою сім'ю подальше, сам пішов у воєнкомат.
Далі навчальний центр, злагодження і служба в одній з бригад ТРО. Участь у бойових операціях поки не предмет для розмови, кажуть хлопці, хіба пізніше. А ось про рідних вони говорять охочіше, хоча і розуміють, наскільки їм тяжко.
У мене і брат менший, виходить, мій, то він на Бахмутському напрямку зараз теж воює з перших днів війни.
Іншого шляху під час війни Максим для себе не бачить.
Ніхто крім нас, як говориться, щоб вони вже далі не зайшли, ці орки.
Ну, вони і не зайдуть далі, я вже так думаю. І впевнений в цьому.
У короткі миті перепочинку вони мріють про мирне життя і улюблену працю.
Трошки себе в порядок привести, як кажуть, мозги свої, і опять працювати на землі. Опять комбайни, опять трактора.